Ви будете досягати якихось своїх результатів, ви будете сосредоточені на зароблянні фінансів. У вас будуть, можливо, якщо по роботі, ви, можливо, будуть клієнти за границі. Ви будете в такому стабільному фінансовому положенні, взагалі сильне таке положення займати і фінансове. Ви будете досягати своїх цілей на результаті, ви будете дуже сосредоточені. Будуть клієнти, будуть можливості, ви будете обирати для себе найкращу можливість, яка принесе вам найкращі фінанси, найкращий результат, найкращі можливості. Кохання, раки. У вас поки що нічого такого не буде в коханні. Ну, якщо не було відносин, ви поки що утримаєтеся від нових відносин. Якщо є, то вони будуть якось не дуже, ви будете в них погружатись. Вам без відносин зараз, без цих, які були раніше, вам набагато краще. Ви себе легко почуваєте. Поки що у вас ситуація в коханні заморожена. Робота. Раки, листопад. Ви будете обирати, яким шляхом вам рухатись, які проекти брати, який вибір зробити. Будете обирати. В цілому у вас буде рух вперед, будуть нові можливості, ви вірно оберете, це призведе до дуже хороших результатів. На роботі все просто ідеально у вас. Будуть фінанси, буде прибуток. Ну, якщо ви будете, звісно, боротися за свої цілі. Попередження. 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 Можливо, буде скучно і ви вирішите зробити якусь імпульсивну покупку. Обережно з фінансами, не тратьте, ви просто потім, можливо, пожалієте, чи вам пригодяться ці фінанси. Це не найкращий місяць, щоб взагалі щось, великі покупки якісь совершати. Порада. Опять же, порада теж, не тратьте, контролюйте свої розходи. Зараз не час для якихось покупок.